Десятка найзаможніших. Рейтинг об'єднаних громад, що збагатилися за останні роки, оприлюднив один з українських інформаційних ресурсів. Зокрема, найуспішнішими визнали мешканців громад Дніпропетровщини та Черкащини. Команда сьогодні поїхала на багаті села і дізналася, за рахунок чого збагатились.
Пишаюсь тим, що достигли таких успіхів. Трохи підремонтували дорогу.
Мешканці залюбки хваляться тим, як за останні два роки життя стало краще. Степанецька об'єднана територіальна громада – це сімнадцять сіл. До злиття їхні бюджети разом тягнули на дев'ять мільйонів гривень. Тепер спільний кошторис збільшився майже в десятеро. Гроші приходять від сотні підприємців та підприємств, здебільшого аграріїв, що працюють на цій землі. Громада купила спецтехніку на дев'ять мільйонів гривень і створила комунальне підприємство, що виготовляє паливні брикети. Для місцевих мешканців є робота, а паливо використовують для опалення шкіл, садочків та амбулаторій. Згодом тут планують відмовитися від газу.
Отриманням техніки ми набираємо людей. Люди вертаються із заробітків. Стараємося брати тільки з громади, які в нас тут живуть, які нуждаються в роботі. Ми їм надаємо роботу.
Голова О Т Г каже, можна було б зробити ще більше, але і до державного теж йде чимала частка податків.
В минулому році це складало п'ятнадцять мільйонів гривень, у нас держава забирала, а в цьому році дев'ятнадцять з половиною мільйонів у нас буде вилучення з бюджету.
Ми відроджуємось, ви розумієте? Школи, дитсадки, дороги, освітлення, вода. У нас все вирішується.
дванадцять сіл на Дніпропетровщині – Вербківська громада. Раніше більшість із них були дотаційні і поступово вимирали. Тепер після децентралізації активно розвиваються.
М'ясний цех теж зроблено. М'ясорубка, м'ясний цех. Тут кладовка, холодильники. За рахунок місцевого бюджету все зроблено.
У школі відремонтували столову, облаштували ресурсну кімнату для малечі з особливими потребами. Понад мільйон гривень пішов на оновлення кімнат та господарчих приміщень дитсадка.
Весь твердий інвентар, весь м'який інвентар, вся техніка, інформаційна дошка інтерактивна, мультимедійний проектор, ноутбуки, комп'ютера. Це все було придбано за рахунок місцевого бюджету.
Бюджет громади нині понад сто двадцять мільйонів гривень. Більшість грошей – податки промислових підприємств, що працюють на території громади.
шістдесят відсотків подоходнього налогу – це піднять з колін село. І завдяки ДТЕКу, я вам чесно кажу, ми відродились, і кабінети ми робимо, і все ми робимо. Утепляємо всі школи.
Та крім сплати податків, що наповнюють бюджет, компанія на Дніпропетровщині дає гроші на сотні соціальних проєктів, втілює в життя їх разом з громадами.
Эти налоги Полностью идут на обеспечение заработных плат учителям, врачам, содержание армии и другое. Кроме этого, мы, как корпоративно-социально ответственная компания, очень большое внимание уделяем нашим городам и громадам, где компания находится. Поэтому мы занимались и будем заниматься поддержкой громад в нашем регионе.
Нині половина податків, сплачених промисловцями, залишається у місцевих громад. Тож чим ефективніше працює підприємство, тим заможнішими стають місцеві мешканці. Юлія Дроник, Наталія Гусак та Ольга Косенко. Сьогодні канал «Україна».